Добрий день, малята! Рада вас вітати! Я вас запрошую на весняну галявину. Ось погляньте, як тут красиво. Які квіти ви бачите тут? Так, різнокольорові. А скільки їх? Багато. Дітки, для чого нам потрібні квіти? Щоб їми мілуватися, дарити, щоб прикрашали місто, парки і до них прилітали комахи. Дітки, давайте пригадаємо, які весняні квіти ми з вами вже знаємо. Ось це пролісок, а це підсніжник, це крокус, а це гіацинт. Молодці! А ось це, дітки, весняний красень на будь-якій клумбі. Це квітка називається нарцис. А це кульбаби. Ніби сонечка малі посідали на землі. А це, дітки, різнокольорові тюльпани. Вони бувають рожеві, білі, жовті, червоні. А зараз, дітки, пограємо в гру. Гра називається "Склади квітку". Давайте розглянемо, що є у квітки. Стебло, листя, сама квітка з пелюстками і серединка. Починаємо складати стебло, листячка, серединку для квіточки, далі пелюстки. Ось так виходить. Ви молодці, дітки. Пропоную пограти в гру "Метелик і квітка". Вам потрібно відгадати, де зараз метелик. Вірно, біля квітки. А зараз де? Над квіткою. Так. А зараз він де? За квіткою, вірно. Ось він де? Під квіткою. А зараз де він літає? Між квітками, вірно. А зараз куди він прилетів? На квітку. Так. Ви, дітки, молодці. Весняні квіти прекрасні і красиві тільки в природі. Адже зірвані квіти в букеті живуть декілька днів. Не зривай квіти, бережи красу природи.